Вишгородський район. Близько опівночі на номер швидкої надійшов дзвінок. Повідомили, що в районі занедбаної ферми блукає невідома жінка, яка нічого не пам'ятає. Стареньку забрали в неврологічне відділення Димерської районної лікарні. Про себе бабуся небагатослівно розповідає.
Ну, чого би я не знала, що я є така, така. Ліщенко Ніна Йосипівна, 37-го, кажеться, я була тоді. А жила ще тоді Корсунь Шевченково, ну, по-моєму, так. Знаєте, я зараз розгублена. Ну, не знаю, де хто що є.
У бабушки явные признаки слабоумия, это раз. Во-вторых, она не похожа на бомжа, она ухоженная, вполне прилично себя ведет, себя обслуживает в минимальном объеме. Полной информации нам не выдает, потому как явно ей уже не владеет.
Оксана Іванівна у той вечір чергувала. Дізнавшись про стареньку, розчулилася і зателефонувала нам.
Бабуся не така, що її викинули десь. Просто людина вийшла десь і так сталося, що вона загубилась.
Лікарі повідомили усю відому їм інформацію про бабусю в міліцію. Кажуть, якщо ніхто з родичів не відгукнеться, бабуся зможе залишитись в лікарні.
Мне так кажется, что бабушка просто подкидыш. Ну, так как не только маленьких детей подбрасывают, но и вот такого рода пожилых.
Бабуся розповідає, в лікарні до неї добре ставляться, але була б спокійна і рада, коли б хтось з рідних знайшовся. З рідних згадує чоловіка Петра, який, за словами жінки, вже помер, та доньку Галину.
Але ж де вони, я ж не знаю. Галина, я її завжди. Галя, я дуже за тобою сумую і хочу бачити вас усіх.
Оскільки старенька хвора, можливо, дійсно бабуся залишилась на деякий час без нагляду, вийшла і заблукала.
Не знаю, що таке зо мною случилось тоді, я сама не знаю. Загубилася чи що, я не пам'ятаю. Хочу так сказати, буває, і не можу.
Якщо хтось знає цю жінку, просимо зателефонувати до лікарні за номером, який ви бачите на екрані: 045 963 11 43. Сподіваємось, що все ж знайдуться рідні, які хвилюються за жінку та розшукують її.